Аргонавти на Лемносі. Після недовгого щасливого плавання аргонавти приплили до квітучого острова Лемносу. Там правила юна цариця Гіпсіпіла. Ні одного мужчини не було на Лемносі. Всіх чоловіків своїх перебили лемнянки за їх зраду. Тільки один цар Фоант, батько Гіпсіпіли, врятувався від смерті, його врятувала дочка. Коли аргонавти пристали до берега Лемносу, надіслали вісника в місто. Зібрались лемнянки на раду в міський майдан. Юна Гіпсіпіла радила їм не пускати аргонавтів у місто. Вона боялася, що герої довідаються про той злочин, який вчинили лемнянки. Але стара Полуксо стала перечити цариці. Вона наполягала на тому, що треба пустити аргонавтів у місто. «Хто буде обороняти нас, — говорила Полуксо, — якщо нападуть на Лемнос вороги? Хто буде дбати про вас, коли ви постарієте, якщо залишитесь ви самотніми? Ні, пустіть у місто чужоземців, нехай залишаться вони тут». Послухались лемнянки старої Полуксо, зараз же послали вони одну з лемнянок з вісником, що прийшов з Арго герої просити їх війти в місто. Одягнув Ясон розкішне пурпурове вбрання, виткане до нього самою Афіною Палладою, і пішов у місто. З пошаною прийняла його Гіпсіпіла і запропонувала йому оселитись в неї в палаці. Прийшли в місто інші аргонавти, лише кілька чоловік з Гераклом лишились на Арго. Весело і радісно стало на острові. Скрізь на вогнищах спалювали жертви богам, святкування йшли за святкуванням, бенкети за бенкетами. Здавалося, що герої забули про той великий подвиг, який чекає на них. Безтурботно бенкетували вони на багатому Лемносі. Нарешті Геракл таємно викликав аргонавтів на берег моря, де стояв Арго. З гнівом дорікав їм найбільший з героїв за те, що вони ради втіх, ради веселого і безтурботного життя забули про подвиги. Засоромлені стояли герої, слухаючи заслужених докорів. Вирішили негайно покинути Лемнос. Зараз споряджений був путь Арго. Вже готові були зійти на корабель і сісти на весла герої, як на берег натовпом прийшли лемнянки. Вони благали героїв не кидати їх, лишитися з ними, але невблаганні були герої. Сльозами прощалися з ними лемнянки. Зійшли герої на Арго, дружина налягла на весла. Спінилися хвилі під ударами весел могутніх гребців, як птиця помчав Арго в морський простір.